Вельмишановні колеги, з великим задоволенням я хочу запросити до слова наступного доповідача. Це Скибчик Ярослав Васильович, лікар-кардіолог Інституту серця, аспірант кафедри функціональної діагностики НУОЗ України імені Шупика. Ярослав Васильович зробить доповідь щодо аспектів антитромбоцитарної профілактики серцево-судинних захворювань у дві тисячі двадцять третьому році у запитаннях і відповідях. Прошу вас за слово, Ярослав Васильович.
Шановні колеги, дякую вам за участь в нашій конференції і хочу з вами обговорити в ході коротенького мого виступу вживання і аспекти антитромбоцитарної профілактики серцево-судинних захворювань в дві тисячі двадцять третьому році в запитаннях і відповіді. Я лікар-кардіолог, лікар-аритмолог, асистент кафедри кардіохірургії і аспірант кафедри функціональної діагностики, тому свого досвіду так само буду вам розповідати е, ці аспекти. Перш за все, е, ми живі, дякуючи Збройним силам України, і завдяки цьому ми, перш за все, можемо провести цю лекцію. Що мене надихнуло зробити цю лекцію в формі запитань і відповідей? Я знайшов для дитини таку книжку відомого футуролога Ювала Ноя Харарі, який описував виникнення людства, його перші кроки у вигляді коміксів. Я зрозумів, що це цей формат, який допомагає нам якнайбільше осягнути інформацію, найбільше в питаннях і відповідях. Питання, чи серцево-судинні захворювання – це зараз актуально? Все ж таки дві тисячі двадцять третій рік, все ж таки двадцять перше століття, відкрита ангіографія, відкрите стентування, відкриті різні методики реваскуляризації, відкриті прийом аторвастатину і багато-багато препаратів. Тим не менше у країнах, які розвиваються, у країнах з низьким і середнім рівнем доходу, до яких ми поки що відносимося, хочу наголосити, поки що не менше ніж сімдесят відсотків випадків припадає на смерті, на ці захворювання, тому і маємо відповідно з ними працювати. Проте питання, як мені сказав один мій колега, чому ми завжди про смерть? Тому я хочу поговорити і про життя, не лише про смерть, тому що життя – це бачити, як будуються нові будинки, бачити, як розміновуються і засіваються поля, бачити, як діти бігають у лісі, бачити, як ти злітаєш в літаку з Борисполя і можеш відвідати будь-яку країну світу, поїхати в Волинську область і поплавати на Світязі, зустріти людину і її обійняти, погуляти по нічному місту. А зараз у нас комендантська година. Тому, напевно, це така дурниця всього цього не дочекатись через серцево-судинні захворювання.
Що можна зробити для профілактики серцево-судинних захворювань і чому? І бажано якнайшвидше. В основі ми знаємо патофізіологічний механізм атеротромбозу. З однієї сторони, це виникнення в ендотелії атеросклеротичних бляшок, пошкодження під впливом різних факторів, факторів запалення цієї атеросклеротичної бляшки, і, відповідно, в ділянці, де у нас є пошкодження, має відбутися тромбоз як захисний механізм. Проте в даному випадку він буде носити уже патологічну основу. В основі тромбозу у нас лежить агрегація тромбоцитів. Тромбоцити здатні до двох явищ. Ми повинні собі згадати трішечки фізіологію, гістологію, що тромбоцити походять з мегакаріоцитів. Це є елементи, які не містять ядра, не містять Д Н К, і вони собою виділяють специфічні фактори, які відповідають також за зсідання і беруть участь у формуванні тромбу. Цікавий дуже факт, що для підтримки нормального гемостазу нам достатньо і двадцяти відсотків інтактних тромбоцитів. І фактично протягом сорока восьми годин у нас поновлюється щодня десять відсотків тромбоцитів. Який ж механізм дії нашого основного препарату? Основний препарат залишається ацетилсаліцилова кислота. Ацетилсаліцилова кислота, вона блокує циклооксигеназу і не дає арахідоновій кислоті перейти в тромбоксан А два, а відповідно не активуються тромбоцити, не відбувається процес адгезії і агрегації тромбоцитів. Тому це все чудово, але яка у нас є доказова база? Ми знаємо патофізіологічні механізми, а чи є в нас рандомізовані дослідження, які нам дозволять застосовувати в практиці? Так, є. Тому що так само, як є антитанкова коаліція, так само є така коаліція дослідників. двісті тридцять сім досліджень було включено в такий величезний мета-аналіз, це сто тридцять п'ять тисяч пацієнтів, і виявилося, що при призначенні ацетилсаліцилової кислоти в терапевтичній дозі ми можемо знизити ризик таких е, важких серцево-судинних ускладнень, як інфаркт міокарда, інсульт, серцево-судинна смерть, навіть серцево-судинна смерть, як мінімум на дванадцять, а то і бачимо до тридцяти двох відсотків. Тобто це дуже і дуже вагомо, особливо при вторинній профілактиці. Це чудово, але питання, кому ж призначити ацетилсаліцилову кислоту до виникнення цієї серцево-судинної катастрофи, до виникнення атеротромбозу в нашому організмі. Для цього існують спеціальні рекомендації для кардіологів Європейського товариства кардіологів, достатньо недавно випущені в дві тисячі двадцять першому році. В чому ж їх суть? Оцінюється десятирічний ризик не просто виникнення серцево-судинних захворювань, а те, що людина може загинути від серцево-судинних захворювань, тобто кардіоваскулярної смерті. Як бачимо, враховується стать, це без цього нікуди, враховується курець, не курець, враховується рівень артеріального тиску і рівень ліпопротеїдів низької щільності. Але в даному випадку тут враховуються не лише ліпопротеїди низької щільності, а всі ліпопротеїди, які відносяться не до високої щільності.
Цікаво, що в театрі, звичайно, чим ближче ти розташований до сцени, тим краще бачиш акторів, тим дорожчі є місця. В театрі життя навпаки, чим далі ти розташований від цієї сцени, тим в тебе менше факторів ризику, тим менше тобі буде необхідна тромбопрофілактика. Чим ближче, тим більше факторів ризику, і тим тобі однозначно треба буде проводити тромбопрофілактику. Кому чітко треба призначити антитромбоцитарний препарат, такий ацетилсаліцилова кислота, пацієнту з чітко встановленим серцево-судинним захворюванням. Разом з тим, йому треба скоригувати рівень артеріального тиску, бажано менше ста тридцяти міліметрів ртутного стовпчика. Йому треба скоригувати рівень оцих поганих ліпопротеїдів низької щільності і, звичайно, що спосіб життя, достатня фізична активність і відсутність куріння. Як нам задокументувати серцево-судинне захворювання? Однозначно, пацієнт переніс інфаркт міокарда, є серцево, пацієнт переніс гострий коронарний синдром, пацієнт переніс коронарну реваскуляризацію, чи шляхом стентування, чи шляхом аортокоронарного шунтування. Пацієнт переніс транзиторну ішемічну атаку, інсульт, чи інсульт має аневризму, чи ушкодження периферичних артерій, задокументовано. Що є еквівалентом? Еквівалентом, якщо ми виявимо бляшки при проведенні коронароангіографії, якщо ми виявимо бляшки при У З Д сонних артерій або при проведенні комп'ютерної томографії. Пам'ятаємо, що такі параметри, як співвідношення інтима-медіа, не є показником для встановлення серцево-судинного захворювання. У нас виникає ще одне питання. Ну ми ж все ж таки їмо більше кориснішої їжі, ніж інші країни. Можливо, ми здоровіші. На жаль, це не так. Тому що, як показує нам ця інформація з рекомендацій Європейського товариства кардіологів, ми відносимося до країн з дуже високим ризиком, тому нам частіше треба буде призначати як антитромбоцитарну терапію, так і, відповідно, терапію для зниження ліпопротеїдів низької щільності. Що ж робити, коли ми не встигли? Серцево-судинна катастрофа вже відбулася або відбувається. Призначається тоді моментально ацетилсаліцилова кислота в дозі триста міліграм. І бажано, звичайно, що це, щоб це була форма, яка якнайшвидше в, попаде в кров, тобто форма шлунково-кишкова. Якщо у нас пацієнт переніс вже серцево-судинне захворювання, рухаємося від профілактики первинної до профілактики вторинної, тоді він пожиттєво повинен приймати ацетилсаліцилову кислоту. І протягом дванадцяти місяців після гострого коронарного синдрому подвійну антитромбоцитарну терапію. Якщо пацієнт буде мати фібриляцію додатково, він має також приймати антикоагулянт, тобто в нас буде йти вже фактично певний час потрійна терапія. Яку ж ацетилсаліцилову кислоту вибрати? Я часто показую тут батька риторики Сократа, який був греком, і дуже цікаво, що теперішній Іран – це була колишня Персія. І ще за п'ятсот років до нашої ери велись греко-перські війни, тобто війни Персії проти міст незалежності. Проходить більше ніж дві з половиною тисячі років, і Іран знову приймає участь з країнами проти незалежності нашої країни.
Яку ж форму вибрати? Вертаємося до нашої ацетилсаліцилової кислоти. Перше, те, що я казав, швидкодіюча. Яка форма більш швидкодіюча? Та, яка є шлунково розчинна. Вона набагато швидше всмоктується, більшої концентрації вона є в крові, і вона в неї є набагато вища біодоступність. Чим ще вона краще? Як казав Вуді Аллен, вісімдесят відсотків успіхів – це з'явитися в потрібному місці і в потрібний час. Для шлун-, для ацетилсаліцилової кислоти це саме є шлунок, не наш кишківник. Вища біодоступність, вища концентрація, швидший механізм дії. Є, наприклад, у нас такий міф, не грецький міф, а сучасний міф, міф сучасності про гастротоксичність. Ми собі гіпотетично уявляємо, що раз ацетилсаліцилова кислота всмоктується в шлунку, значить вона прилягає до слизової шлунку, її пошкоджує. Це неправда. Гастротоксичність – це є системний ефект за рахунок блокади циклооксигенази. І незалежно від форми, чи це шлункова розчина, чи це кишкова розчина, ці форми одинаково будуть викликати гастротоксичність. Тому це є міф, що шлунково розчинна форма більше сприяє гастротоксичності. Питання, яку ще вибрати ацетилсаліцилову кислоту? Згадуємо галицький девіз «свій до свого по своє», і, відповідно, я би рекомендував, звичайно, що нашого виробництва Магнікор Київського вітамінного заводу. Чому? Тому що він надійний, його біодоступність перевіряється за кордоном, тому що він доступний, за рахунок чого? За рахунок того, що від лютого дві тисячі двадцять третього року у нас знову поновлюється програма реімбурсації ліків. Що це за програма? Коли пацієнтам держава відшкодовує більшу частину вартості ліків. А ацетилсаліцилова кислота – це один із тих препаратів, зокрема Магнікор, який є життєво необхідним, який має бути для пацієнта доступним. І декілька питань для відмінників. Питання перше. Ми всі боїмося тромбоцитопенії. При якому ж рівні тромбоцитів пацієнту, я наголошую, з високим серцево-судинним ризиком слід відмінити планову терапію? До мене звертаються і кажуть, у пацієнта сто тридцять тромбоцитів, давайте відмінимо йому всю антитромбоцитарну терапію. Насправді не треба так цього лякатись. Тромбоцитопенія – це загалом стан зниження тромбоцитів менше ста п'ятдесяти, але симптоми з'являються у нас у вигляді крововиливів на кінцівках і тілі, носових кровотеч, кровотеч зі слизових оболонках менше п'ятдесяти на десять в дев'ятому на літр. Причому, чим більш триваліша тромбоцитопенія, тим більше йде компенсація за рахунок факторів зсідання крові плазми. У мене було декілька пацієнтів із вродженими тромбоцитопеніями, в яких тромбоцитів налічувалося декілька одиниць, і кровотеч у них не було. Коли ж ми починаємо турбуватись? Коли у нас рівень тромбоцитів знижується сто на десять в дев'ятому на літр, це має нас турбувати, і ми починаємо шукати причину перш за все. І враховуємо, який фактор ризику, наскільки є ризик відміни препарату ацетилсаліцилової кислоти для цього пацієнта. Повинні враховувати багато факторів. Питання друге.
Оскільки в нас є ефект все ж таки ймовірності виникнення пошкодження слизової, є ефект ймовірності виникнення кровотеч, то кому нам слід призначити гастропротекторні препарати? Найсучасніші – це інгібітори протонної помпи. Для цього експерти одночасно з Американської асоціації серця і з Американської асоціації гастроентерологів зібралися разом докупи і в дві тисячі восьмому році випустили перші такі консенсусні рекомендації, а в десятому їх оновили. Що вони вирішили? Що пацієнти, які мають анамнезі виразку або шлунково-кишкову кровотечу і приймають подвійну антитромбоцитарну терапію, а ми згадуємо це після перенесеного гострокоронарного синдрому, або потрійно при поєднанні ще з фібриляцією передсердь, повинні отримувати захист шлунково-кишкового тракту. Або ж, якщо у пацієнта наявні два і більше факторів ризику. Які це фактори ризику? Вік шістдесят років, застосування кортикостероїдів або нестероїдних протизапальних, наявність диспепсії або симптомів гастроезофагальної рефлюксної хвороби. І ще один момент. Для чого ми все це робимо? Ми не просто робимо, щоб прожити довше. Ми робимо це для того, щоб прожити в повній свідомості, в хорошій пам'яті, з хорошими інтелектуальними здібностями. Як показують нові дослідження, ацетилсаліцилова кислота в мінімальному дозуванні може запобігати розвитку деменції за рахунок протизапальних і антитромбоцитарних властивостей. Тому це ще один величезний плюс для застосування цієї ацетилсаліцилової кислоти в профілактиці первинної, вторинної серцево-судинних катастроф. І оскільки у нас все ж таки місяць іде присвячений кожен місяць березень Тарасу Григоровичу Шевченку, тому не можу не прочитати його слів із його послання, що не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, і не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля, бо немає в світі іншої України і немає іншого Дніпра. Тому моє побажання пам'ятати, що все, що є в нашій країні, його треба розвивати, всі знання, всі е, наші е, треба здобувати, і треба пам'ятати, що все ж таки наші лікарі – це є найкращі лікарі. Дякую вам.